Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, того часу дивувалися люди словам ласки, що виходили з уст Ісусових, і говорили, чи він не син Йосипа, а він сказав їм: ви, певно, скажете мені цю приповідку, лікарю, вилікуй себе самого. Про що ми чули, що сталося в Капернаумі, зроби те і тут, у твоїй батьківщині. І він додав: істинно кажу вам, ніякого пророка не приймають його батьківщині. Та я вам кажу по правді, багато вдів було в Ізраїлі за днів Іллі, і як зачинилося було небо на три роки і шість місяців, і великий голод лютував по всім краю, однак ні до одної з них не був посланий Ілля, тільки в Сарепту, що в Сидон краю до вдови жінки. І прокажених тех в Ізраїлі було чимало за пророка Єлисея, однак ніхто з них не очистився, крім сирійця Наамана. Почувши це, всі в синагозі сповнилися люттю і стали виганяти його геть за місто і вивели на край гори, на якій було збудоване їхнє місто, щоб скинути його додолу. Та він, пройшовши серед них, пішов далі.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.